Парти та стільці для укриттів отримали навчальні заклади Прилуцької, Сухополов'янської та Линовицької громади. Гуманітарний вантаж доставили представники Червоного Хреста. Всього роздали двісті двадцять парт та чотириста двадцять стільців. Зокрема, у Прилуках допомогу отримали ліцеї номер один та сім. Голова Прилуцької філії Червоного Хреста Артем Алєксандров розповідає, акцію добра організували на запит освітян.
До нас звернулися навчальні заклади міста Прилуки та району, саме ліцей номер сім, ліцей номер один, Дідівська школа та Линовицька. І попросили надати їм для укриття парти та стільці. Завдяки співпраці Австрійського Червоного Хреста та Червоного Хреста, та Товариства Червоного Хреста України, ми і передали цей інвентар, який просили від нас навчальні заклади. Тож сьогодні для укриттів ми передаємо це приладдя.
восьмого квітня Прилуцький ліцей номер один отримав шістдесят парт і сто двадцять стільців. Шкільні меблі направлять на оснащення укриття.
Ми ще додали повністю.
За партами від волонтерів розміщуватимуть учнів початкових та середніх класів. Директорка навчального закладу Олена Рогальова говорить, сьогодні в пріоритеті адміністрації продовження навчального процесу навіть під час повітряних тривог.
Це реалії життя, це може бути, пригадуємо такі дні, ось буквально це березень місяць, і три тривоги було за день. І я завжди батькам говорю, що тут діти в безпеці, оскільки вони діти під наглядом, завжди вчитель, укриття готове, укриття повністю функціонує, забезпечено вбиральними, вмивальниками. У нас тепло, у нас сухо, у нас дуже світло. І якщо тільки є найменша можливість, тобто це парти, столи, то вчителі продовжують уроки в укритті навіть.
Співпраця ліцею номер один з Червоним Хрестом триває більше двох років, зазначає Олена Рогальова. На початку повномасштабного вторгнення Червоний Хрест став першою волонтерською організацією, котра надала гуманітарну допомогу навчальному закладу.
Я дуже вдячна пану Артему, так, очільнику нашого прилуцького структурного підрозділу Червоного Хреста, за постійну допомогу. Чому скажу постійно? Тому що, ви знаєте, мабуть, у двадцять другому році це була перша організація, яка нам прийшла на допомогу. І хотілося сказати, що це тоді була навіть їхня ініціатива, і це теж було забезпечення, це були і продуктово-гігієнічні набори для укриття, і пледи, і е, тоді було вкрай складно, пам'ятаємо, двадцять другий рік із медичними е, препаратами, обладнаннями, тому що все, що було, ми тоді передавали хлопцям на передову, і от вони відгукнулися, надали нам. І ось уже два роки поспіль така тримає, триває наша постійна співпраця, тому тільки дякую. Це однозначно парти, стільці, це будуть ті, які стояти в укритті, для того, щоб там продовжити, е, як тільки зможемо, навчальний процес за тривоги.
Зараз живемо дійсно в важкий для країни час, і я вважаю, що кожна організація, кожен громадянин нашої держави має допомагати чим зможе. І мені приємно, що наша організація одна із таких, яка завжди приходить на допомогу.